Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Для кого війна, а для кого матинка рідна. Так само в місті Сокиряни. Поки наші хлопці воюють на передовій, вмирають за неньку Україну, залишаються без рук, без ніг, калічіють, а в тилу в Сокирянах. Можна пройтись по місту Сокиряни, і ти за буквально годину-дві узнаєш, що робиться у нас. Ви знаєш правильно по-українськи. Сьогодні головна новина в місті про те, що лікарів відділення стоматології хтось заставляє здавати гроші. Налічкою 1000 гривень в день. Відділення стоматології віднедавна перейшло в комунальну власність Сокирянської ОТГ. Послуги там платні. Але заробить в день 1000 гривень лікар відділення стоматології чи не заробить, це велике питання. А тут хтось всемогутній, по-хамськи веде себе ця людина, взагалі не вважає за людей лікарів, вимагає від них, що здати в кінці робочого дня 1000 гривень. Не з усіх, а з кожного. І лікарі відділення стоматології здають по 1000 гривень в день. Питаннячко, кому? Кому здають? І для чого? І чи законно це? Це питання я переадресовую, що директору Сокирянської ЦРЛ райлікарні пану Андрійчуку. Прокоментуйте те, що говорять люди в місті Сокиряни. Уся інформація у відео є інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!